Привіт всім, хто дивиться мій канал. Так, е, робота по поводу установки генератора доходить майже до завершення. Так, е, установив я задні коліщата, зараз покажу. Ну, тут треба ще спереді коліщата встановити. Зроблені ручки були для відкатки. Ось отакі ручки відкриватися будуть. Це для нього, щоб взятися і, ну, викачувати. Вони складаються вовнутрь. Отак. Е, Ручки тут фіксуються штифтами. Зараз попробую викрутити. Так, покажу, як воно. Отакий штифт. Ось. А сама ручка, що ліва, що права, вона зроблена з такою виточкою. Ось виточка. Ось. Це для того, щоб сам рычаг, допустимо, це він далі не йде. І вовнутрь він, оце все, він далі не йде. Так, зараз я його назад установлю сюди. Сам, сам суть, е, суть, сам процес роботи в мене виходить якби не, не бистрий, то я такі вещи навіть не знімаю і не показую. Тому що це в мене щось довго не виходить. Так. Отут ще встановлю контргайки. Ручки отак складаються за счет це із стульчика. За счет оцих е, таких пластмасок вони фіксуються. Так, зараз я його закрию, покажу, як воно. Ось так. Так. Ну, отак воно зафіксувалося. Отут. Ну, тут трошки треба сильніше натягнути. Перетягнув. От такого плану воно все. Так, установлені ремні. Там дальше редуктор. Сейчас включу свет. Бо там темно. О. Отак. Е, тут треба зробити натяжник. Натяжник на ремінь. Я думав сразу отсюда робити. Довго я це все вигадував, видумував. Дійшов до такого виходу. Зробив отаку пластину. Ну, при помощі все все робиться токарки. Зробив е, отакий фіксуючий болтик. Зараз я його викрутю. Це для чого я такий зробив? Іменно можна було б штифт поставити сюди на вісім. Це щоб він не відкручувався, то що він буде там постійно стояти. Я думаю, що викрутиться за счет цього рычажка буде проблематично і загубиться.
Це для фіксації тяжки. Отака тяжка. Отакий широкий е, валік зроблений. Всередині подшипник. Тут ще треба буде, в мене нема зараз просто штопорного кольця на шістдесят. Сюди треба буде втулочка і штопорне кольцо. Підшипник знаходиться всередині тут. Отака тяга. Отака тут зроблена ось виточка. Воно сюди встановлюється. Оцим штифтиком зажимається. Зроблена <clears throat> з гідравлічного пневмоциліндрика. Обрізав тут, звісно, то, що він був длінший. Ну як, він робочий, тільки сильно длинний. Я його обрізав. Ну, проблематично це все робити, звісно. Поставив таку головку. Якби собрав це все до кучі. Так. Зараз я покажу, як воно там ззаду буде виходити, точніше знизу. Знизу. Так. От так. Ми сюди присаджуємося. Так, я думаю, тут освещение нормально. Так, ось оцей шків стоїть. Сюди треба поставити натяжник. Таку. Зроблений зверху ось втулка. Е, чого я іменно цепляюся до корпуса? Ось у корпус. Це оця часть поставиться сюди зараз. Поставив длінші болти. Е, щодо корпуса натяжник, щоб іменно він центрував від шківа. Оцього шківа. Бо якби отсюда я зробив натяжник, то він би центрував від самого генератора. Я хочу, щоб він іменно від шківа центрував. Так, тут е, зроблена така вставка, вимірявся. Е, тут головка для. Понятно, що сюди надівається цей циліндрик. Так, зараз я так соберу трошки візуально і покажу, як воно далі все пройде тут в мене. Так. А що воно далі? Так, зараз. Так, значить так, установив я тут кришку іменно до корпуса. Е, воно тут за шківом, зазор такий, наверное, десь около сантиметра, це достаточно. І зараз буду встановлювати сам рычаг. Зараз я його сюди встановлю і продовжу далі.
Для наглядності я ось установив. Устанавливається сюди на пальчик. Ось отак, така тяжка. Зараз поки міць надівати не буду, бо його надо, він якби важкувато його здавлювати. І отак воно все зараз знаходиться. Цей ролик, він якраз по ширині ремня. Точніше, я даже скажу, по ширині шківа оцього. Оце він отак буде натягуватися. Е, чого я його так установив? Ну, як воно жизнь покаже далі, подивимося. Е, Це в мене редуктор тут на постоянки. Ну, допустим, з цієї сторони генератор встановлюється. З цієї сторони, е, якби з правої сторони, м, думаю, там ще кое-які агрегати у мене є, теж від привода шківа. І щоб потім не вигадувати по поводу натяжника на ремінь, все одно е, лінійність буде шківів іти якби сюди. Натяжник цей буде, скажу так, що наліво, що направо. Ось, о, значить так, тут знімається з головки. І воно отак, грубо говоря, зараз так однією рукою не виходить. Надо відкрутити оцей штифтик і трошки видвинути його на себе. Отак. А ще треба витягнути. Так, ладно, зараз я його. Е, одним словом, <laughs> оцей. Так, зараз попробую. Слабо не виходить. От так. Ага, ну ладно, і вже почти снялось. Ставиться він на обратну сторону. Ставиться він на обратну сторону. Отакого плана. Ось. Цей циліндрик. Так, трошки неправильно. Ай, щоб для красоти понятніше було. Так. От так, зараз я його ось отак. Отак буде саме правильніше. От так. О, оце саме правильніше. Тепер цей же самий натяжник ставиться на цю сторону. Тут цей ролик якраз по ширині шківа йде. І ця ж сама система, ось. Тут воно отак. І цей ролик буде натяжник на який агрегат на цю сторону. Так, зараз я його перекину назад і покажу, як в мене натягується на генераторі оце все діло.
Так, скинув я ремішки для наглядності. Зараз ось установлений цей натяжник. Тут зверху зафіксований. Е, ось о барашек той, що е, штопорить. Так, оце воно зараз тут практично крутиться. Щоб його підняти, треба однією рукою е, придавити оцей нагору і оцим барашком його штоп, штопором зажати. Значить так, установив я його всю рукою підняв, підняв його трохи, цим барашком зафіксував. Тут, звісно, стоїть зараз в натягі. Ось отак ремні на генераторі. Зараз я оцей штифтик відпускаю. І воно його ось автоматично підвело. Ось. Зараз хочу даже показати. Це значить, він в мене вращення сюди. Він автоматично отак буде грати. Ось. Ну, звісно, важкувато його приподнімати. Він завжди буде в натяжці держати його. Якщо даже, може, щось там колись щось одійде, то можна цим барашком його зафіксувати. Тут уже він дергатися точно не буде. Так, оце таке воно. Оце так я зробив це діло. Тут знизу тележка, получається, такі коліщата. Тут така розпорочка. Це для того, щоб вище, нижче. Вона буде вбиратися. Вбиратися вона тут буде просто. Зараз покажу, як воно тут все це болт витягується. Ну, це болт, я пороблю штопора. Це відкидуватиметься. І це отак коліща буде підніматися нагору. Тут буде фіксуюча планочка, щоб держали ці коліщата. Ну, можна вище трошки, отак до ремня, не, не більше, щоб зазор був. Тут якась буде планка така, щоб воно це все держало. Все. Генератор встановлений капітально. Ззаді поробив такі петлі. Це з Жигульовського, Жигуль, з Жигулів з дверей. Ось болт. Рама тут держиться довольно таки прилично. Навіть якщо так генератор крутиться, то вібрацій немає. <clears throat> Так, це, пожалуй, як-то так я це все зробив. Ну, довго в мене виходить все це. Да, воно то так в мене виходить. Тепер отой натяжник можна буде е, зняти там з фіксації. І отак перекинути на цю сторону. І якщо тут агрегат якийсь буде з цієї сторони до рами прикручуватися, е, цей же саме натяжник піде на цю сторону. Ну, це щоб два рази не вигадувати натяжники.
Оце такий в мене був порядок роботи. Да, сюди якісь зроблю коліщата наперед. Бо сразу думав на руки, ну, важкуватий він дуже. Є ось коліщата, буду вибирати, мабуть, поворотні, такі невеликі. І будемо далі з цим ділом хімічити. Так, пожалуй, на цьому все. Всім самого найкращого. Бережіть себе, близьких, мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.